Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу розказати про наш проект, який називається Play and Grow – Грай і розвивайся. Наш проект направлений на те, щоб в ігровій формі можна було доносити до людей дуже круті соціально важливі теми. Це приклад гри «Вільна», колаборація між агенцією «Вільна», як так вона називається. Ця гра була, буде направлена на те, щоб підтримати жінок, які перебувають у стані розлучення. Вона також підійде жінкам, які переживають втрату. Гра складається зі ста карток з різними психологічними завданнями. Нам допомагала в цьому психологиня, яка повністю коригувала наше завдання для того, щоб не зачепити емоційний стан людини, але допомогти вийти із такого депресивного стану. Наступний проект – це ми хочемо зробити в колаборації з Superhuman Center. Це гра, яка розрахована на те, щоб люди почали цікавитись і розуміти, наскільки важлива безбар'єр, тема безбар'єрності в нашій країні. В співпраці з Superhuman Center ми можемо донести в ігровій формі дуже важливу тему безбар'єрності. Гра побудована таким чином, що ваша задача, ваше місто облаштувати всім необхідним обладнанням для людей з інвалідністю. Тобто у вас є звичайне місто, яке не облаштовано для людей з інвалідністю. Ваша задача – покупати, домовлятись з владою, влаштовувати пандуси. Наприклад, є завдання там, де потрібно влаштувати шрифт Брайля на зупинках. В минулому році ми випустили дуже класну гру, якою ми пишаємось вкрай. Це нетворкінг, гра для підприємців, гра з картками, з запитаннями, які підприємці повинні собі задати для того, щоб побачити свій бізнес під новим кутом, задати собі запитання тощо. А в цьому році ми хочемо зробити Networking Universe, де задіяти відомих українських підприємців і світових підприємців, і вийти на міжнародний ринок для того, щоб світ побачив, наскільки Україна крута. Гра «Криза» придумана нашим другом. Тема навіяна подіями початку двадцять другого року. Ця гра розрахована на те, щоб люди дізнались, наскільки важлива тема території, тема населення для будь-якої держави. Бо якщо не буде території або населення, на жаль, не буде існувати держава. Також деякі проекти ми ще готуємо, вони на стадії написання. Гра для військових і їх е, других половинок, е, тому що, як показала статистика, люди, які знаходяться на великій відстані, дуже віддаляються один від одного, що вони не можуть бачитись, вони не можуть взаємодіяти, тому що вони живуть зовсім різні два життя. Це буде карткова теж гра, в якій будуть завдання, що можуть вони один для одного зробити, щоб відчувати, що вони Все ще подружжя або все ще пара, для того, щоб вони трошечки ближче були. Повномасштабне вторгнення вплинуло на всіх, в тому числі і на батьків. А ми розробили таку гру для того, щоб зблизити батьків, знайти, яким чином приділяти увагу своїм дітям, проводити більш якісний час, розвивати дітей за допомогою настільних ігор. Завдання, що можна зробити, як можна розвивати діточок, як можна якісно проводити час разом і таке інше. А ми створили гру, в якій є багато-багато ідей, завдань, що робити зі своїми дітьми, навіть якщо у вас немає фінансів, навіть якщо у вас мінімум часу. Тобто у всіх батьків є можливість обрати те, що можна зробити саме сьогодні зі своєю дитиною. Останній проєкт, про який я сьогодні хочу розповісти, це фінансова гра. Наша команда дуже сильно хоче, щоб в Україні люди стали більш фінансово грамотними. Тому за допомогою цієї гри ми хочемо навчити елементарній фінансовій грамотності. Тут дуже пишаюсь проєктом, який ми е, створюємо. В цьому році у нас багато, чотирнадцять проєктів стоїть, е, і всі в процесі написання або вже на етапі дизайну, або пробної версії.